Всім привіт, мене звати Влад. Ви на каналі Влад Плей плюс ігри. Ми будемо грати в Брайт. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. А ми будемо прокачувати. Так, він загрузився. Чорнобая будемо прокачувати. Все. Ой, у нас бамбук чомусь сів. Почекайте, мені треба порухатись. Щоб. Ой-ой. Треба підсунути. Попробуйте ще. Давайте. Пробуємо ще. Во! На! Є. На. Танк. Ой-ой. Він у мене на четвертому. Так, все, п'ятий рівень у нас. Ой-ой, давай стріляй. Є. Ой. Все, давайте в меню. І будемо битись. Вибираємо. Добре, нікого не вибираємо, просто я не знаю. Опа. Є! Круті. Ні. До речі, ви побачили, що вона називався Влад Плей? Що? Є все? Давай. Не виграють вже майже. До речі, я майже не забув. Хто хоче ще раз, що я зняв цю гру, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик. Давайте сюди. І ставимо. Двохзірковий у нас вже. Ура! Цікаво. Він виграє або ми. О, до речі, все ми замідлили. О, сюди ставимо його і когті, кіхті. Ого, що вже у нас тут? Давай. Де? Тільки виграємо. О, ні, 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 будь ласка, давай. Є. На. І замідляємо. Є. Все, не замідлились. Ще його користуємо. Прокачуємо.
Ура! Ми можемо виграти. З'єднуємо. І давай, кігті. Хвиля два. Ой-ой, ми вже можемо. Ні-ні-ні. О, ні. О, ні. Ми програли. Ну я добре так. Мене кіт, котик був добре. Так, ем, ми вже на такому рівні. Що тут? А, зрозумів. До речі, тут якась є мінус гра, бонус якийсь. Давайте грати. Опа. Так. Ми виграли. Опа. О, ще тут щось. До речі, коли ви наберете п'ять лайків, ми будемо зразу два відео робити. І далі ми будемо йдемо до знову. Цікаво, хто мені випаде зараз. Давайте. О, о, хто мені випав. Круті самі. Так. Тут як є мій. Ах, знов програли. Ну нічого. Ми можемо ще, може, виграти. Ні. На, давайте ще раз. Надіюсь, мені багато кого. Яких. О! Кіт, котик.
Так. А ні, тут. А, знов. Третій раз. До речі, можна вже закінчити на цьому відео. Всім па-па!